Ану, обніміть один одного і побажайте всього самого найкращого, щоб ніякі тривоги, ніяка погода нам не завадила сьогодні провести гарний день на цьому гарному місці. Україна! Бог і Україна! Повні радістю, щастям, таким спокоєм, наповнені усмішками щасливих дітей, перш за все, тому що ми це все робимо ради нашого майбутнього.
Хто дощика бере, трішки сонця додає.
Світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте.
Коли поглянути, що весілля справляв військовим.
Сумувати не треба, все на краще йде.
А відпускав він інших рабів, наказуючи. Роду славного відправлявся в далеку країну.
Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні.
Сумувати не треба, просто посміхнись.
Дякуємо вас за ваших дітей. І, користуючись нагодою, ми постійно кожного дня згадуємо тих, які віддали своє життя. Наших захисників, всіх медиків, всіх волонтерів, мирних цивільних братів і сестер, невинно убієнних немовлят, дітей, які загинули від окупантів і агресорів Російської Федерації.
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці.